Як бути з військовослужбовцями? Одні кажуть, що це вбивці, а інші, що це захисники, які віддали найдорожче життя за нас і одразу потрапили до раю. Ну, ті, що кажуть, що вбивці, то це вороги України. Що тут ще пояснювати? Ну, що пояснювати? Якщо поліцейський вас захищає, що на вас напали чи щось інше, і в часі перестрілки злодія чи бандита, чи того насильника буде знищено, ліквідовано, поліцейський вбивця? Я мені так, знаєте, часом дуже нервує оце, от іменно от звертають увагу, от наші хлопці, от як вони, який в них статус. А чого ви не кажете за статус Путіна? А чого ви не кажете, який статус у тих, які прийшли на нашу землю? А? Злий вас каламутить, щоб ви бачили от цих, яких треба піднімати, підтримувати. А ворога не видно. Чого не проклинаєте отих загарбників, які прийшли на нашу землю? Не хочете проклинати? Благословляйте. Христос народився. Отче, чи можна грабити багача? <laughs> Є такі, що повні шафи, шуфляди грошей лежать на ліжку, а під матрасом мільйони накрадених, а діти колядують на тепловізори і реби. Віталій. Ви пропонуєте піти з-під матраса взяти гроші в багача? <laughs> А відки ви знаєте, скільки грошей під матрасом, а скільки там в шафі? Веселі ви люди, я вам скажу. Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. 10-та заповідь. Злий вас спокушує і дурить вас, показуючи вас правильними, святими, а іншу людину поганою, чи злою, чи скупою. Так? Не думайте, що я заступаюся за якихось там Грішників, злодіїв, корупціонерів? Ні. А чи не допускаєте ви, що люди можуть собі заробити чесною працею великі гроші, заробити собі чесною працею? Допускаєте? Ні. Значить, ви недосконалі. А я вам кажу, люди чесною працею, і таких більшість, заробляють собі на життя. І повірте, під матрасом вони гроші не тримають. Ну, під матрасом тримають гроші скоро багатьки. Ті, що жили бідно, бідно, тут раз щось це сівдало, заробив і не знає, де то втулити, та й під матрасом тримає, думає, що воно його зігріє. Нормальні бізнесмени тримають обігові кошти <laughs> в обороті, а такі страховочні подушки амортизації, які робляться для того, щоб бізнес, враховуючи всі риски бізнесу, тримаються в банку. А ще можуть триматися в налічці, бо тому що банк може бути нині видає гроші, завтра не видає, а ще можуть бути в налічці, в ячейках стояти, але в банках, а не вдома під матрасом. Як казав мій один друг, що каже, отець каже, в банку мільйони, налічки ноль. Приходиш йому, каже, дай 100 гривень. Він каже, от немає. І ця людина не бідна, <clears throat> достатньо заможна. Він каже, в банку мільйони, налічки ноль. І я йому вірю. Бо то є правда. Не завжди багачі носять в кишені гроші. Так що не завідуйте. <clears throat> А то, що діти колядують на тепловізор і реби, дуже добре. Я пишаюся такими дітьми. І саме головне, скільки ви даєте дітям на тепловізор і на реби. Оце є важно. А не чужі гроші у чужого дядька під цим во, під матрасом. Отче, чи є гріхом жити самотньо без пари <clears throat> та сім'ї, якщо людина свідомо обирає такий спосіб життя, Уляна? Улянко, доню моя, ви завжди питаєтеся, от, чи є гріхом, так? Якби ви спиталися, як би ви сказали, краще жити самому, чи краще жити в парі, а то чи є гріхом? Зразу відповідаю, ні, не є гріхом. І все, питання знято. Чи ви хочете почути далі? Людина покликана до життя в суспільстві, бо створив Господь Бог Адама і Єву, створив чоловіком і жінкою, щоб жили разом Жили разом в раю. Людина не послухалася, була прогнана із раю. І в житті ми живемо в суспільстві. Людина покликана жити в суспільстві, вона не може жити сама. Самотність — це пекло. Так? Камера одиночка — це є ізоляція людини, яка не здатна жити в суспільстві і є небезпекою для суспільства. Тому є камера одиночка. Це є прообраз пекла. Бо пекло — це є спільнота одиноких. Людина покликана жити в спільноті. Але є монахи, монахині, які є самотні, але вони живуть у спільноті. У монастирях є спільнота. І коли ви живете самі, без пари, це не є гріхом, <clears throat> до цього треба дожити. <clears throat> Але як подружжя має свої тягарі, так і самотність має свій тягар. Ви не будете постійно молодими, ви потім постарієтеся, і, як казали в нас в селі, каже, навіть не буде кому тобі води подати на старість. Тому завжди біля себе хтось має бути. Якщо будеш самий, ну де візьмеш дитину, та? Але дитину можна всиновити, вдочерити. Поки молоді, подумайте над цим. Як не хочете жити в подружжі, то всиновіть дитину. Я не знаю, чи можна самотній там жінці чи чоловікові всиновлювати. Я думаю, що то треба для того повноцінної сім'ї. Але подумайте над тим, може, за кимось опікуватися, допомагати комусь або ще якийсь інший спосіб. Бо життя молодою прожити самі — це дуже добре. Відповідальності ноль, обов'язків мінімум, ну і так далі. Ну, прийде старість, буде гірше. Тому я кажу, людина покликана жити у спільноті. Перша образ спільноти — це і подружжя, чоловік і жінка, яке любить один одного.